Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для восьмого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Давайте спочатку пригадаємо основну властивість раціонального дробу. Якщо чисельник і знаменник раціонального дробу помножити на один і той самий ненульовий многочлен, то отримаємо дріб тотожно рівний даному. Починаємо виконувати завдання номер тридцять три. Треба звести дріб до певного знаменника. У нас в першому завданні дріб зі знаменником b в третій степені. Треба отримати новий дріб зі знаменником b в п'ятої степені. Тому нам треба помножити і чисельник, і знаменник на b в другої степені. Тепер ми отримали новий дріб, чисельник якого а б квадрат, знаменник b в п'ятої степені. Наступне. Переписали умову. Ми маємо дріб в чисельнику m, знаменнику дев'ять ен. Треба перетворити цей дріб у новий дріб, знаменник якого двадцять сім ен в четвертої. Для цього нам треба помножити і чисельник, і знаменник на три ен в третій степені. І ми отримали новий дріб в чисельнику три ем ен в третій степені, а в знаменнику двадцять сім ен в четвертої степені. Наступне. Переписали умову. Маємо дріб, знаменник якого сім ікс квадрат y. Треба отримати новий дріб, знаменник якого буде тридцять п'ять ікс в третій степені y в другій степені. Для цього будемо множимо, множити на п'ять ікс ігрек і чисельник, і знаменник. Отримали дріб чисельнику тридцять ікс ігрек, знаменнику тридцять п'ять ікс в третій степені y друга степень.
І останнє. Переписали умову. Маємо дріб зі знаменником шість пі в п'ятої степені. Треба отримати новий дріб зі знаменником двадцять чотири пі в дев'ятої степені c. Для цього будемо множити і чисельник, і знаменник на чотири пі в четвертої степені c. І отримали чисельник двадцять ка пе в четвертої степені c, знаменник двадцять чотири пі в дев'ятої степені c.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!